Зорова втома – стара проблема про нові виклики. Кількість людей із зниженою гостротою зору збільшується щорічно у всіх країнах світу. І сьогодні неможливо йти шляхом лімітування. Ми вже пробували заборонити дітям читати, повернутися до якихось старих нормативів, де написано, що перше знайомство дитини з комп'ютером повинно відбутися в сім років десять хвилин в день. Ми вирішили вже, тобто офтальмологи світу вирішили йти не по шляху лімітування та заборони зорового навантаження підлітків, а все-таки по шляху рекомендацій. Актуальність порушення акомодації – це широке поширене багатофакторне захворювання. Ми сьогодні обговорювали вже з психіатрами цю проблему, яке є однією з провідних причин порушення зору у дітей. В останні роки внаслідок комп'ютеризації, дистанційного навчання, ускладнень після перенесеної коронавірусної інфекції, порушень психофізіологічного стану у переселенців та біженців внаслідок війни з двадцять четвертого лютого двадцять другого року зросло навантаження на орган зору, що призвело до збільшення частоти акомодаційних розладів. Розлади акомодації в Україні зустрічаються у вісім з половиною відсотка у дітей віком з семи до вісімнадцяти років і зросла кількість випадків спазму акомодації в три рази, як у дітей, так і у дорослих. Порушення акомодації викликають астенопію, зниження гостроти зору, зорової працездатності, розлади бінокулярного та стереоскопічного зору. Важлива роль відведена акомодації – це пристосувальній функції ока, яка забезпечує можливість чітко розрізняти предмети, розташовані на різних відстанях. До виконавчих механізмів акомодації відносяться, ну, зрозуміло, анатомічні параметри ока – це кришталик, зв'язковий апарат кришталика, циліарний м'яз, хоріоїдея. Акомодація – це пристосування оптичної системи ока, яке спрямоване на чітке бачення поблизу. Скорочення меридіонального брюке і циркулярного м'язів Мюллера кришталик приймає більш округлу випуклу форму, чітке бачення поблизу. Дезакомодація, акомодація вдалину, пристосування оптичної системи ока, що спрямоване на чітке бачення вдалину. Розслаблення меридіонального і циркулярного м'язів циліарного апарату, сплощення кришталика і поліпшення зору вдалину.
Слабкість акомодації – це тривало існуючий стан недостатньої або нестійкої акомодації. Надмірне напруження акомодації – це довгостроково існуючий надмірний тонус акомодації, що викликає міопізацію рефракції, але не знижує максимальної коригованої гостроти зору. Парез – це параліч акомодації. Гострий буває або підгострий розлад акомодації, при якому зміна оптичної установки ока за рахунок рефракції стає тимчасово неможливо. І зорова втома в умовах тривалого стресу, враховуючи психологічний та посттравматичний синдром, а також зорове навантаження у дітей та дорослих, значно знижується гострота зору. Більшість людей в Україні сьогодні перебуває під впливом тривалого дистресу, викликаного війною. Дослідження показують, що негативний вплив дистресу є більш глибоким на дітей, він впливає особливо молодших десяти років. Довготривалий стрес – це перевтома очних м'язів, тікоподібні рухи очей, підвищена зорова втомлюваність, мігрень, відчуття стороннього тіла та сухість очей, підвищується внутріочний тиск. Це мова йде про стрес, тому що ми сьогодні з психіатром обговорювали, тому що дистрес – це патологія, а стрес – це фізіологічний, скажімо, стан захисту організму. Психічний стрес як наслідок і причина втрати зору. Гаджет з однієї сторони рятує дитину від нервового стресу, а з іншого боку шкодить органу зору. Тому що саме робота на близькій відстані – це м'язова робота. Так само, як ми працюємо фізично і втомлюємося, дитина, дивлячись на близькій відстані, перевтомлює очні м'язи, особливо акомодаційний м'яз. Починається перенапруження акомодації, слабкість акомодації. У дитини з'являється дискомфорт і розпливаються образи. Згідно з останніми дослідженнями, діти та підлітки протягом шести-дев'яти годин щодня проводять з мобільними пристроями. Отримуючи різкість зображення в центрі поля зору, вони відчувають розпливчастість на периферії. Це може спровокувати процес подовження самого передньо-заднього відрізку ока та викликати профі-, саму косоокість або її продовження, тобто збільшення.
Тривалий час перед екраном гаджетів – один з найбільших викликів сучасного батьківства. Коли мова йде про здоровий зоровий розвиток, найбільше зло екранів не сам екран, а близька відстань його перегляду та тривалість використання. Часто ми рекомендуємо, запитували раніше, з якої відстані дивитися телевізор, коли користувалися частіше телевізором. Завжди ми казали, з відстані чотирьох метрів здоровій дитині. Чим ближче книга чи екран, тим більше навантаження на фокусуючі м'язи очей, що може призвести до більшої втоми. Дослідження, проведене в Ірландії, показало, що діти, які використовують екран більше трьох годин на день, майже в чотири рази частіше страдають короткозорістю, ніж ті, хто проводить біля екранів менше однієї години на день. Найбільші негативні наслідки спостерігали у шести-семирічних дітей, які активно користувалися екраном, в них в п'ять разів частіше виникала міопія. Через високу поширеність, а також схильність в ряді випадків до неухильного прогресування та розвитку ускладнень, міопія є однією з найбільш актуальних проблем світової офтальмології. Протягом декількох десятиліть у багатьох країнах світу міопія стійко утримує одне з провідних місць серед причин інвалідності по зору. Тобто не тільки міопія, не міопія, а ускладнення від міопії. Е, Частота поширеності міопії у дітей під час переходу від молодших класів до старших класів. Як ви бачите з цього, з цієї діаграми, в Україні за останні п'ять років набута шкільна близорукість діагностується в двадцять п'ять-тридцять відсотків випускників шкіл, серед яких п'ять відсотків прогресуюча міопія високого ступеня. Це те, на що ми повинні особливо звернути увагу, тому що це в перспективі інвалідизуюча патологія. Відсутність єдиної е, загальновизначеної теорії рефрактогенезу і патогенезу короткозорості людського ока пояснює низьку ефективність сучасних методів лікування і профілактики міопії. У той же час ряд патогенетичних факторів міопізації людського ока науково обґрунтовані, випробувані часом і практикою і визначаються і визнаються більшістю офтальмологів. Ну, в тому числі, скажімо, ортоптичне лікування і таке інше на сьогоднішній день при такій зоровій високій втомі дітей я би рекомендував. Зорова втома – стара проблема, про нові виклики, що ж робити.
Сучасні методи лікування порушення акомодації. Ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я номер вісімсот двадцять сім від нуль восьмого дванадцятого п'ятнадцятого року про порушення рефракції та акомодації, міопія, гіперметропія, астигматизм, анізометропія, пресбіопія, порушення акомодації, амбліопія, кератоконус, контактна корекція зору. Тобто практично все, що стосується рефракції. Так от, в цьому наказі, існуючому від п'ятнадцятого року, чітко прописано, що ми можемо користуватися, призначати лікарські засоби, М-холін... <clears throat> можемо призначати лікарські засоби М-холінолітики та альфа-адреноміметики, тобто короткодіючі препарати і довготривалої дії. Сучасні методи лікування порушення акомодації. Початкова терапія залежить від причин виникнення порушення акомодації. Обов'язкові методи лікування порушення акомодації. В першу чергу це оптична корекція, тому що недокорекція приводить до спазму акомодації, це обов'язково. Медикаментозна терапія, призначаються лікарські засоби, такі як М-холінолітики і альфа-адреноміметики. Функціональне лікування, оптикорефлекторні тренування дивергентної дезакомодації. У разі неможливості надання допомоги на даному рівні пацієнт скеровується в заклади охорони здоров'я, що надають високоспеціалізовану медичну допомогу. Лікування порушення акомодації комплексне, часто тривале і включає це правильну організацію зорового режиму, заняття фізкультурою та спортом на свіжому повітрі, мова йде не про кисень, про кисень також, але мова йде про відстань. Відстань більше п'яти метрів, дитина дивиться як двома очима вдалину, як дві паралельні лінії. Медикаментозне лікування, оптичні тренування акомодації, апаратне лікування, рефлексотерапія та масаж. Рекомендації щодо часу використання екрану. До двох років не можна проводити час за екраном. Так рекомендують Асоціація дитячих офтальмологів і оптометристів багатьох країн світу. Від двох до п'яти років не більше однієї години на день. Шкільний вік слід обмежити до двох годин на день з двома перервами, тобто по сорок п'ять, тридцять п'ять — сорок п'ять хвилин. Як контролювати час використання пристроїв? Встановіть екранні таймери. Це дуже важливо. Це легко зробити, інсталювавши будь-яку програму для обмеження екранного часу. Можливо, навіть налаштувати блокування певних програм через певну тривалість або час доби та встановити паролі для доступу.
Рекомендації щодо профілактики астенопії. Просте правило двадцять двадцять двадцять, тобто двадцять хвилин ви працюєте, не за-, все рівно ви дитина чи доросла людина, двадцять хвилин ви працюєте за гаджетом, і рівно двадцять секунд ви дивитеся вдалину на відстань двадцять футів, це приблизно шість метрів. І ваша порада пацієнтам – знайдіть час, щоб подивитися у вікно або просто закрийте очі на двадцять секунд. Заняття фізкультурою та спортом на свіжому повітрі. Ну, у всіх рекомендаціях написано все-таки свіже повітря. Але якщо немає можливості і в такий період, скажімо, коли немає тепла на вулиці, можна займатися в спортивних залах. Науковці довели, що очі дітей поглинають більше блакитного світла, ніж очі дорослих. І офтальмологи всього світу стурбовані загрозою для зору від такого опромінення. І навпаки, доведено, що дефіцит природного блакитного світла від сонця впливає на ріст очей. Це, у свою чергу, призводить до порушення зору. Тож час на свіжому повітрі, особливо в ранньому дитинстві, це внесок у збереження зору. Тому що є багато протиречивих, скажімо, рекомендацій, але свіже повітря і одна година в день – це оптимально для дітей. Медикаментозне лікування. Просте рішення для астенопії у ваших пацієнтів. Дивіться, є препарат, який називається ірифрин, це вам достатньо відомий препарат, практично є в кожного в поліклініці. Ірифрин два з половиною відсотка – це фенілефрин плюс гіпромелоза. Він активує зір на відстань та зменшує зорову втому, покращує працездатність циліарного м'язу, підвищує резерви акомодації, покращує трофіку ока. Для лікування та профілактики астенопії призначати по одній краплі перед сном, от запам'ятайте, не десять днів підряд чи там два тижні, а у дні високих зорових навантажень. Дійсно, ви можете, якщо є різке пониження зору, немає корекції при слабкій міопії, є спазм акомодації, ви можете призначити на десять, скажімо, чотирнадцять днів цей препарат. Але в подальшому ви можете рекомендувати, рекомендувати саме у дні високих зорових навантажень. Стрес може призвести до е, драматичної психосоматичної реакції в зоровій системі, тоді як зниження стресу та посилення кровотоку можуть помірно покращити стан.
Ірифрин два відсотки, два з половиною відсотки покращує трофіку циліарного м'язу. Зміна показників гемодинаміки представлено на цьому слайді ока до та після курсу інстиляції ірифрину два з половиною відсотки у дітей з міопією. І, як ви бачите з таблиці, що показники після лікування і до лікування, це систоличний тиск і діастоличний, покращилися десь на одну-півтори одиниці. За даними колірного доплерівського картування, виявлено збільшення показників швидкості кровотоку в артеріях очного яблука, що свідчить про покращення кровопостачання оболонок ока. Хвороба сухого ока – це психологічний стрес, призводить до симпатичного перенавантаження нервової системи, що знижує активність тілесних залоз, таких як виділення слини та сліз. Це я про це вже сьогодні говорив при обговоренні проблеми з психіатром. Наявність хвороби сухого ока погіршує проблему е, гостроти зору, оскільки слізна плівка теж частина оптичної системи ока. Think Blink – це всесвітня компанія від ТФОС. Тобто Think Blink перекладається як «подумайте, поблимайте». Міжнародна група дослідників слізної плівки та очної поверхні є світовим лідером у сфері освіти щодо здоров'я очей ТФОС. Компанія «Подумайте, поблимайте», тобто Think Blink від ТФОС, вона створена, щоб привернути увагу до проблеми зменшення кількості блимань та глобального зростання сухості очей. Тобто блимати, як ви знаєте, потрібно ну, в різній людині, але потрібно від дванадцяти до вісімнадцяти разів на одну хвилину. Компанія Think Blink нагадує дбати про здоров'я ваших очей під час роботи та навчання за моніторами. Однією з причин розвитку хвороби сухого ока в молодому віці є офісний синдром, викликаний зниженням частоти кліпань під час читань або роботи за комп'ютером. Частота розвитку хвороби сухого ока серед дітей з комп'ютерним зоровим синдромом становить сто відсотків. У групі дітей з комп'ютерним зоровим синдромом скарги на почервоніння очей пред'являє кожна дитина. На відчуття піску дванадцять з половиною відсотків, тобто е, відчуття крапель десь п'ятнадцять відсотків, біль в оці, е, які часто використовуються комп'ютерами, тобто також ем, ті, хто користується комп'ютерами, але не страждають комп'ютерним зоровим синдромом, цей показник також досить високий і досягає шістдесяти п'яти відсотків дітей. Так що скарги на почервоніння ока не обов'язково тільки є в тих дітей, які мають симптоми. Є близько шістдесяти п'яти відсотків дітей не мають симптомів, а просто в них червоне око. Медикаментозне лікування, просте блимання, просте блимання. Е, але воно зовсім не просте, тому що коли дитина чи людина зосереджується, вона забуває про це. Е, що дає блимання? Очищує очі свіжими сльозами, знову зволожує, також запобігає потраплянню сторонніх речовин і подразнення. Просте рішення при сухості очей у ваших пацієнтів. Це Офтолік препарат, він унікальна комбінація двох гідрофільних, е, полімерів – це повідон та полівінол. Е, с-, сприяє також природному відновленню очної поверхні, стимулює продукцію, м, ендогенного інтерферону, а також підтверджена кератопротекторна дія цього препарата Офтолік. Функціональне лікування, оптикорефлекторні тренування також, е, вони мають певний результат. Це оптичні тренування акомодації, апаратне лікування і рефлексо-, рефлексотерапія та масаж. Тренування в домашніх умовах – це корисний ресурс для батьків. Є такий сайт «Дитячий зір», тобто ви можете знайти на, ем, в комп'ютері сайт, називається «Дитячий зір», перед вами цей сайт, е, і порекомендувати знайти там ті чи інші вправи. Але перед тим ознайомтеся з цими вправами самі, будь ласка. Тривалий стрес та погане освітлення, а також зорове навантаження від гаджетів значно погіршують зір, особливо у дітей. Зросла кількість випадків спазму акомодації як у дітей, так і у дорослих. Хвороба сухого ока ускладнює проблему погіршення самої гостроти зору і неможливі, можливі незворотні зміни і втрата зору в випадку запущених варіантів. Як впоратися з проблемою та зберегти зір? Як ви бачите, що дуже важливо знати, що перевтома очних м'язів може бути зорова втома, сухість очей. При перевтомі це гігієна зору, функціональне лікування, зорова втому, час на свіжому повітрі, година на, на певний час, ми так написали, але це від години до трьох годин на свіжому повітрі. Тренування медикаментозного лікування, і тренування, і медикаментозне лікування, апаратне лікування, сухість очей, клімання, кліпання, блимання і зволоження очної поверхні.
От таку інформацію я хотів вам довести до вашого сьогоднішнього суботнього часу. І я думаю, що дехто ще раз повторив цю інформацію, про яку ви почули, а дехто щось почув і нового.